Речі, які я почала робити, коли мій дохід збільшився. Перше, я не можу відмовитись від їзди на машині. Машина – це комфорт, швидкість та економія часу. Звісно, заправляти її в порівнянні з міським транспортом набагато дорожче, але це той комфорт, від якого я тепер точно не хочу відмовлятись. Друге – це їжа в закладах. Моя сім'я не відвідувала заклади, коли я була ще дитиною, тому відколи я стала незалежною в заробітку, я регулярно відвідую ресторани, кафе, так як подобається ця атмосфера та розуміння, що нарешті можу собі це дозволити. Третє, я почала купувати якісну доглядову косметику. Раніше мій догляд міг складатись з товарів з Єви по типу «Чиста лінія», тепер же у мене якісний корейський догляд для обличчя, на якому точно не варто економити. Що стосується волосся, то також зараз в пошуках крутих засобів для мого пористого волосся. Ось, наприклад, зараз тестую комплекс від Hillary, куди входить шампунь-активатор та кондиціонер. Цей набір направлений на активний ріст волосся. Так як я зараз регулярно використовую різні стайлери, то цей комплекс дійсно те, що мені потрібно. Наношу шампунь, мені зручно за три підходи. Масажую шкіру голови, після чого змиваю теплою водою. Кондиціонер я наношу на вологе волосся та розподіляю розчіскою. Очікую хвилинку-дві та змиваю. Екстракт шишок хмелю, який входить в склад засобів, поліпшує гідробаланс шкіри голови та покращує структуру волосся. Певно, всі вже чули про бренд Hillary і знають, що це натуральна доглядова косметика українського виробництва, яка містить в своїх засобах натуральний склад. Hillary – це косметика, яка діє ж з першого використання. Просто погляньте, який вигляд має моє волосся після використання всього лише шампуню та кондиціонеру. До речі, зараз на цей комплекс діє акційна пропозиція. При покупці шампуню кондиціонер буде вам у подарунок. Скористайтесь можливістю, а я продовжую з фактами. Почала їсти сезонні овочі круглий рік. Раніше наші закупи були обмежені, та з помідорами я могла бачитись тільки весною та влітку. Зараз же я купую ті продукти, які бажаю круглорічно. Наступне – частіше радую себе. Це може бути або похід в кіно, або покупка бажаної для мене речі, або просто піти смачно поїсти. Це, звісно, більше про моральне задоволення, але і на нього впливає наш заробіток. На цьому все, а вам буду вдячна за підписку.